Так, звісно, ви маєте, на жаль, рацію. Я хочу відмітити, що я теж до нього звертався і письмово, і особисто в голосовому зв'язку, навіть в парламенті все це говорили, щоб мій спіч демонстрували відповідні парламентарії, де я одностайно просив, навіть вимагав від Орбана і від уряду, щоб проголосували початок <clears throat> перемовин України з Європейським Союзом та невідкладно проголосували про надання фінансової допомоги України Європейським Союзом. На жаль, Орбана взагалі не цікавить угорська громада ні в Україні, ні в іншій країні. Ну і, власне, його і свій народ не цікавить. Така вже людина. І правильно ви відмітили, що він взагалі проігнорував наше прохання. І ми взагалі просили його не про те, що він нас захищав в Україні. Слава Богу, нас в Україні захищає Збройні Сили України, захищає українська держава. Аж ніяк не Орбан, і він на це взагалі не має права втручатись в внутрішні справи України.
Пане Тіборе, от 12 грудня в етері телемарафону очільник Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив про перший такий непублічний та неофіційний сигнал з Угорщини, який свідчить про вікно можливостей для Києва щодо початку переговорів із Європейським Союзом. От як ви вважаєте, от чи вірите, точніше, в це вікно і яким воно може бути?
На жаль, це вікно дуже і дуже далеке на сьогоднішній день. Сьогодні зранку були слухання в угорському парламенті, виступав там і горезвісний Орбан, і він повторив всі ці антиукраїнські, українофобські наративи, про що відомо, що нібито Україна не готова для проведення взагалі початку цих перемовин, і була прийнята постанова, що парламент Угорщини від переважної більшості парламенту, тому що там Фідес, це всі приспішники Орбана, говорить про те, що угорський уряд на чолі з Орбаном в Брюсселі на цих перемовинах представляв позицію, що Україна, звісно, в лапках не готова для проведення таких перемовин. Це доленосне рішення. І, звісно, щоби в Україні пропонували не членство, а про що ви вже згадували, так зване стратегічне партнерство. Напевно, він не в курсі, що це стратегічне партнерство у нас вже давно є.
От, власне, в тому то і питання. Дивіться, пан Орбан вказує, що він готовий захищати тих людей, які проживають на території України. Вони мають жити в мирній, стабільній країні, що розвивається. В той же час він блокує всі рішення, навіть стосовно фінансової допомоги, аби зараз ми могли отримати всю зброю, все необхідне для того, щоб перемагати і дійсно досягти миру. Але наскільки схожі позиції Петер Сіярто і Орбан, вони взагалі діють в унісон, тому що от заява Дмитра Кулеби, вона стосувалась безпосередньо спілкування з Сіярто. Чи Сіярто може, знаєте, зробити якийсь сюрприз в спільній ідеї їх і дати інше рішення для нас, яке буде відмінним від позиції Орбана?
Це виключено. Так ніколи ще не було і навряд чи буде, тому що Орбан – це одностайний такий автократ, я би сказав, диктатор в Угорщині, і все, в принципі, під ним, всі сили, і буде теж так, як він скаже. Але тут я хочу сказати один позитив, і, напевно, тут пан Кулеба якраз буде правий стосовно виділення фінансової допомоги. Остання була заява від Балажа Орбана, це прізвище просто спільне з Віктором Орбаном, а він є так званим політичним міністром прем'єр-міністра, є така посада в Угорщині. Так от, він заявив, а він без Орбана це б не говорив, що в разі розмороження коштів, які на сьогоднішній день не виділені Європейським Союзом Угорщині, Угорщина все ж таки проголосує про надання фінансової підтримки, фінансової допомоги України. Єдине, що вони вимагають не тільки ті 10 мільярдів євро, які начебто сьогодні можуть розморозити для Угорщини, а вони хотіли би, щоб було розморожено всі 30, більше ніж 30 мільярдів євро, які були Європейським Союзом затримані внаслідок того, що Угорщина, Віктор Орбан порушив всі засади правової держави.
От, до речі, нещодавно також у виданні «Політіко» вийшла така стаття із таким заголовком, що поступки Орбану можуть коштувати вищому керівництву Європейського Союзу їхніх посад. Зокрема, йдеться про президентку Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн. Вона ще офіційно не заявила про те, що хоче йти на другий термін, але все ж таки, мабуть, має такий намір. От, аби от не сталося найгіршого, що Брюссель може запропонувати Орбану, аби той відмовився від таких блокувань і від того, щоб не страждали європейські політики?
Справа в тім, що основною методикою, основними методами Орбана це є шантаж, залякування, маніпуляції. І, на жаль, я маю сказати, як один мій знайомий близький говорить, в тому, що це трапилось, і то, що нас гальмують, не виділяють кошти, винна не одна Угорщина. Тобто Угорщина, звісно, на чолі з Орбаном робить от такі українофобські кроки, але в Європі були б відповідні шляхи все це подолати. Я тільки один такий факт наведу. Є так звана Лісабонська угода. Згідно сьомого пункту Лісабонської угоди, а це основа бази функціонування Європейського Союзу. Так от, якщо країна, керівник, уряд порушує засади Європейського Союзу, права та норми, цю країну взагалі юридично лишають, можна лишити права голосу, і ця країна не голосує, а приймається до уваги голос інших країн. Чому ці кроки не приміняє вже давно Європейський Союз? Ну, це, так би сказати, треба було б спитати якраз від керівництва Європейського Союзу.
Пане Тібор, розуміємо, що дійсно тримати довго у заручниках 26 країн Європейського Союзу, віримо, що в Орбана не вдасться, але виглядає так, що угорці також є заручниками. Як вони зараз ставляться до Орбана і чи готові вони до якогось внутрішнього протесту, аби висловити позицію, що країна має інший погляд на відносини з Україною, інший погляд на те, як має розширюватись Європейський Союз і яке місце, власне, Угорщина буде займати в Європейському Союзі у майбутньому?
Ну, пане В'ячеславе, я маю сказати, що ви маєте рацію, тому що на сьогоднішній день, особливо в Будапешті, є відповідні демонстрації, акти протесту прямо перед офісом прем'єр-міністра Орбана, опозиційні політики з парламента Угорщини, молодий рух «Моментум», викладачі, професори, тому що угорське суспільство розколото навпіл якраз політикою Орбана. Будапешт, як столиця, категорично проти Орбана, і в столиці у нього немає ні одного депутата, ні одна виборча дільниця ним не виграна. Тому на сьогоднішній день, про що ви якраз питали, на жаль, ми маємо отаку, просто зазомбовану Орбаном люмпено-кріпацьку виборчу силу. Це в першу чергу провінція, недалекоглядні люди, які голосують за Орбана. І є дійсно демократична Будапешт як столиця, і столиця, і ці люди одностайно підтримують Україну і нагадують Орбану, що те, що він робить, йому просто історія не простить, тому що він, так йому й заявляють, перейшов на сторону зла.
От в цьому контексті хочеться запитати, як взагалі угорці ставляться до української євроінтеграції. Ви вже сказали, що от в Орбана є така зазомбована аудиторія, мабуть, це його ядерний електорат. Що ще ви можете сказати про тих людей, які його підтримують, і як от вони ставляться до України, до повномасштабної війни в Україні, ну і взагалі до нашої євроінтеграції?
Дійсно, у Орбана є такий стабільний електорат, десь 2,5 мільйонів виборців. Я би сказав, що вони такі одної направленості. Я не хочу їх ображати, але, знаєте, <laughs> напевно, вони і мало й чули про Україну. Вони взагалі не виїжджали із своїх сіл, тому що Орбана підтримують в основному такі маленькі села, маленькі містечка, і є така теж тенденція. Чим ближче до Будапешта, тим більше противників у Орбана. Чим менший населений пункт в Угорщині, тим більше підтримка Орбана. І, звісно, ці люди просто налаштовані і я би сказав, живуть в орбанівській бульбашці. Вони дивляться, слухають тільки орбанівські медіа, а, на жаль, орбанівська медіа повністю пронизана українофобством, налаштована проти України. Якщо відкрити ЗМІ, ну фактично 90% ЗМІ, навіть я би сказав більше, які підпорядковані Орбану, я, чесно кажучи, навіть не хочу не то що читати, відкривати, тому що там стільки, вибачайте, стільки невігластва, стільки прямому неправди, брехні про Україну, так, про нібито утиски угорської меншини, інших національних меншин. Я багато раз виступав в угорському телебаченні, угорському ЗМІ, що якщо ви хочете, приїжджайте до мене прямо в Київ, в Київську область, коли я хочу, тоді розмовляю угорською мовою. У мене мова рідна угорська, з сином розмовляю угорською мовою, ніхто мені в цьому не перешкоджає. Якщо приїжджаю на Закарпаття, я теж з ким хочу розмовляю угорською мовою. На Закарпатті більше ніж 100 шкіл, які виключно угорськомовні і, на жаль, створені, знову ж таки, під впливом завдяки Орбану, так звані мовні гетто, де люди взагалі не володіють українською мовою, виключно одномовні, і вони теж є такими кріпаками, не інтегровані і можуть реалізувати себе як дешеву робочу силу у Віктора Орбана в Угорщині. І, звісно, це теж, до речі, частина електорату, про то, що ви якраз питали, і вони, звісно, теж голосують одностайно за Орбана.
Власне, давайте ще трішечки поговоримо про це спекулювання Орбана і Сіярто на темі утисків угорців Закарпаття, тому що ви кажете, що є двомовні, є одномовні, але вони мають прекрасну якість життя на Закарпатті і ніщо їм не загрожує. Але для того, щоб у нас не виникало ворожнечі так, між країнами, ми зараз намагаємось і з Польщею, і з Словаччиною, і з Угорщиною знаходити компроміси, домовлятись і показувати, що ми дружня європейська країна, яка зрештою вірить, що нам вдасться співіснувати. І наші законодавці виконали забаганку щодо нацменшин і переписали закон. Але коли ми пішли, ну, умовно, на такі поступки, ми відкрили можливість більшого шантажу чи показали, що ми дійсно готові до примирення?
Дійсно, я би сказав, що ми показали Європі, а Угорщина, керівництво Угорщини, на жаль, не є європейським, але ми показали, і це дуже правильно, що ми дотримуємось всіх цивілізованих, демократичних, європейських норм. І тут уже знову ж таки Європейський Союз має навести певний лад інформаційний або іншим чином на уряд Угорщини, тому що навіть сьогодні в ранковому виступі, так, Орбан повторив таку негідницьку позицію, що прийняті оці коригування законів стосовно прав нацменшин не повернули нібито права меншинів, що всі ті утиски продовжуються. Тобто знову йде шантаж, маніпуляція і залякування. Я думаю, що окрім роботи з Європейським Союзом, нам, українським керівникам, потрібно більше працювати з місцевими громадами, з місцевими керівниками на Закарпатті, для того, щоб було більше, набагато більше України на Закарпатті, набагато більше ЗМІ, щоб люди дійсно слухали не тільки таку ворожнечу орбанівську, антидемократичну, антиєвропейську пропаганду, а, звісно, слухали і київське, те, що на телебаченні, то, що йде на всю Україну. І, звісно, потрібно підтримувати зв'язки і налаштовувати, що діти навчались не тільки виключно угорською мовою, не тільки відвідували виключно угорськомовні класи, а навчались і знали відповідно на дуже високому рівні українську мову, шанували Україну, шанували українську мову. На Закарпатті, слава Богу, немає і ніколи не було утисків на національному підґрунті, але за останні 10-12 років Орбан наробив дуже-дуже багато біди, дуже поганого впливу на місцеве населення.
Ну, тобто така лагідна українізація, умовно, як і з російськомовними, так і з тими людьми, які обирають угорську мову, має діяти і в західних областях України, можна так сказати.
Так, ви праві, пані Каріна. Я би сказав, що більше України, більше української мови, більше української культури. Я сам навчався, закінчив українську школу, і я дуже за це вдячний своїм батькам, що вони мене дійсно відправили в українську школу. І в мене немає, слава Богу, ніяких проблем з спілкуванням або працювати українською мовою, угорською мовою та і іншими мовами. Тому я повністю за мультилінгвальність, але в Україні першою основною мовою має бути державна українська.
Пане Тібор, на завершення хочу запитати у вас, знаєте, де закралась основна помилка і що сталося з нашими відносинами? Тому що якщо пригадати шлях від нашої незалежності, після того, як ми здобули незалежність, Угорщина стала першою країною, з якою Україна встановила дипломатичні відносини. І Угорщина першою відкрила своє посольство в українській столиці. У нас є хвилина, поясніть, що сталося за цей період, що ми почали втрачати у наших відносинах, ну а зараз Орбан взагалі руйнує це все. Через зв'язки з Путіним, через власні амбіції, чи який ще сценарій, але дуже коротко.
Дуже коротко, це приход до влади Орбана. Він є диктатором, він фактично відродив так звану неопостфашистську владу. І він, звісно, знаходиться на крючку у Кремля, плюс повністю Кремль його купив під себе. До того ж він є таким, просто думає про себе і хоче абсолютної влади. Тобто причина – це Орбан. Поки буде Орбан, я думаю, нормальних стосунків не тільки у України, а й з Європейським Союзом не буде.
Почула вас.
На жаль.
Дякуємо, пане Тібор, що знайшли час доєднатися до нашого етеру. Будемо раді бачити вас ще. Нагадаю, Тібор Томпа, голова Української громади Києва та Київської області, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.
Дякую.